Участь в обговоренні взяли члени громадської ради, чиновники, представники великих підприємств та експерти. Тож на засіданні круглого столу багато говорили про те, як зменшити енерговитрати, не втрачаючи прибутків, та підвищити екобезпеку навколишнього середовища.
Обсяги реалізованої промислової продукції в області зросли на п'ятсот двадцять вісім мільйонів гривень і склали десять і три десятих мільярда гривень. За перше півріччя цього року в промисловості фінансовий результат, правда, тут склав сто вісімдесят мільйонів гривень прибутку.
Головною метою круглого столу стало не лише обговорення питань екологічного стану в області, а й інформування суспільства про те, що громадськість повинна знати не лише про наслідки забруднень, а й активно втручатися у роботу та, зокрема, створення нових підприємств. Адже у людей повинні запитувати, де і коли можна побудувати потужний промисловий комплекс, завод або інші виробництва, тому що це впливає на людське життя, а громади часто не знають, що їхня думка важлива, зазначають учасники круглого столу.
Енергоефективність якраз заключається в тому, зменшити використання природних ресурсів, знайти альтернативні шляхи використання енергії. Коли використовуються природні ресурси, воно ж нікуди не дівається, потім воно викидається в атмосферне повітря, в навколишнє середовище, нагрівається взагалі вся планета. І говорять, там до тридцятого року взагалі температура у нас тут в Житомирській області, якщо підніметься на півградуса, так експерти кажуть, так, то все це, що ми вирощуємо нашу знамениту картоплю, це все може зникнути як культивування такого продукту.
Учасники круглого столу наголошують, подібні заходи підвищують екологічну освіту громадян та позитивно впливають на рейтинги тих підприємств, які довіряють європейським стандартам якості і систематично проходять відповідні тестування.
Очень много говорим, очень много говорим, но.
А у Житомирі такі є.